Із новими вібраціями Землі. Не встигає за ними. Відбувається співналаштування. Більше енергетичних здібностей. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку та функціонуванню нашого каналу. Сьогодні Владика Енергій вийшов зі мною на взаємодію, щоб передати важливу інформацію про енергії часу, у якому ми живемо. Коли я його побачила, він стояв біля великої колби з енергіями кольорів веселки. Владико енергій, я бачу у твоїй колбі енергії кольорів веселки. Отак, енергії кольорів веселки – це те, до чого повинен прагнути кожен із вас. Що кожен із вас повинен у собі розкрити. Це той рівень, на який кожен із вас повинен піднятися, щоб увійти в поле гармонійного співжиття із новими вібраціями Землі. Це не відбувається так. Одного разу доторкнувся до тих енергій, вони розкрилися і, задоволений результатом, залишаю все на самотік. Енергії працюють тоді, коли ви з ними працюєте. Чим більше ви з ними працюєте, тим глибше вони вам розкриваються, тим глибше вони розкривають вам ваші вміння і знання, тим більше здібностей енергетичних у вас розкривається. У теперішній час вібрації Землі, частоти Землі настільки сильно піднімаються, що людство не встигає за ними підтягуватися. І щоб підтягнути тих, хто розвивається, піднімається у своєму духовному розвитку, щоб підняти їх до рівня вібрацій Землі, у їхніх фізичних тілах відбуваються сильні енергетичні чистки, які проявляються різними фізичними недугами.
Ці чистки можуть проявлятися несподіваними болями без жодних причин, як от несподівано виниклий біль у горлі без простуди і споживання жодних холодних напоїв, а також болі в тих частинах тіла, які вас колись давно турбували і які ви, як вам здавалося, вилікували. Однак там щось залишилося енергетично невичищене. Енергії підвищених вібрацій Землі пробираються у всі ваші невичищені частини тіла, щоб їх енергетично кристалізувати. Владико енергій, розкажи, будь ласка, про здібності, вміння, знання, які відкриваються, будуть відкриватися тим, хто постійно взаємодіє з божественними енергіями. Ті, хто у власному розвитку і свідомості піднявся до четвертого виміру реальності, до п'ятого, жонглюють, будуть жонглювати енергіями у просторі так, як жонглюють артисти різними предметами. Хтось більш вправний, хтось менш, але вдається кожному. У тих, в кого тіло вібраційно відповідає енергіям Землі, відбувається співналаштування на одну хвилю взаємодії. Владико енергій, зараз ми відчуваємо не лише підняття вібрацій Землі на власному самопочутті, а й спостерігаємо багато агресії, багато проявів сил зла. Це момент активізації сил зла. Вони борються за те з вами, чим володіли на землі багато століть і чого не бажають втрачати. За ваші енергії, за ваші енергії покори, страхів, раб-, рабського поклоніння. У житті на землі боротьба сил зла із силами світла проявлялася у яскравих, яскравих із точки зору пам'ятних моментів історії, а не високовібраційних. Це і часи переслідувань тих, хто йшов за вірою Христа, часи переслідувань тих, хто єднався із Творцем через взаємодію з енергіями тонких планів, через свої особливі здібності. Гоніння на відьм, часи інквізиції – усе це робили сили зла, а вам це подавали з іншої точки сприйняття.
Остерігайтеся інформації, яку читаєте, якою вас годують офіційні джерела. У ній може бути лише один відсоток істини, а може й не бути її взагалі. Наймогутнішою зброєю сил зла проти вас є зброя інформаційна. Цю зброю більшість з вас недооцінює. Саме тому на планеті так багато низьковібраційних проявів. Зло проникає у ваші душі через низькочастотну музику, через низьковібраційні новини, через низькі вібрації тих, із ким взаємодіяти у зовнішньому просторі, через низькі вібрації зовнішнього простору. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя. Владико енергій, що ти скажеш, якщо розглянути на загальнопланетарному рівні вібрації Землі з вібраціями людства? Скажу, що працювати є над чим і чистити є що. Багато є що чистити. Необхідно чистити думки людей від страждань, страхів, ненависті, заздрощів, конкуренції, недоброзичливості. Багато від чого. А важливе повідомлення мого сьогоднішнього послання вам – це енергії, у яких ви вже живете, і енергії наступного місяця вашого життя. Енергії руйнації. Енергії, які несуть руйнацію старого світу, старих форм. Видимі, болючі руйнації, болючі для багатьох. Будете втрачати те, до чого звикли. Вам доведеться вчитися жити за новими вимірами. Трансформація – це не про гарно упакований подарунок. Трансформація – це перехід від старих форм до нових через втрати і страждання. Втрати різні – фізичні, матеріальні. Суть трансформації у тому, щоб вчитися сприймати ці втрати на повній довірі вищим силам, на повній довірі божественним енергіям, у взаємодії з усіма божественними енергіями.
Відпустіть ваші хвилювання і прийміть якнайбільший дар енергії Творця. Довіртеся їм, і вони вас поведуть за собою. Вони вам допоможуть пройти період вашої власної трансформації і період трансформації життя на планеті у душевній гармонії. Руйнуються старі форми, руйнується старий світ. У новий увійде той, хто слідує за божественними енергіями, за енергіями свого духа.